Як бути суб'єктом, а не об'єктом? Ми самі створюємо, так би мовити, свою ідеологію. Уявіть, що наше життя – це як телевізор, а ми маємо в своїх руках пульт для перемикання різних каналів. І таким чином у руках людини можливість обрати ту телепрограму, образно кажучи, яка їй буде зараз цікава, яку вона зараз буде переглядати. Можна ввімкнути новини, можна ввімкнути дитячий мультфільм, можна художній фільм того чи іншого жанру. Вибір стоїть за людиною. Це до того, що і свої стани ми можемо перемикати. Наприклад, можемо робити щось у стані радості, можемо робити щось у стані піднесення, можемо робити у стані суму або взагалі нічого не робити, нас здолала депресія, і ми відчуваємо себе жертвою обставин. Іншими словами, не суб'єктом у цьому житті, а об'єктом, коли над нами щось зробили, нам щось заборонили, від нас щось відібрали, нам щось не додали. Тобто раб якоїсь ідеології. Але фактично оця метафора із перемиканням пульту телевізора, вона дуже класно показує, що ми можемо увімкнути в собі певний стан і, виходячи з нього, спостерігати ту картинку, яку нам покаже світ у цьому стані. Здавалося б, нічого особливого я зараз не сказала, але зазвичай люди вважають, що той чи інший стан – це є наслідок від тої реальності, яка довкола. Але насправді навіть одну й ту саму реальність ми можемо сприймати по-різному, виходячи із того стану. Точно так же є телевізор, безліч телепрограм. Нас ніхто не примушує дивитися виключно футбол. Ми можемо обрати ту чи іншу програму. Телевізор один, так і Всесвіт. Він один. Але що дивитися, що перемкнути, це цілком у наших руках. Тож, будьте суб'єктом, а не об'єктом у цьому житті. До зустрічі!